Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш, і течуть твої сльози, і болять твої руки так близько, чом не просиш у Бога здоров'я для діток своїх?
Ти завжди була з Богом, не нужденна ні хлібом, ні сіллю. Як же ти допустила, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба, і петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба. Знай, що Бог ще чекає молитву твою.
У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року о першій годині 23 хвилині 40 секунд, коли спали всі безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний.
Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ. В результаті аварії стався викид величезної кількості радіоактивних речовин з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великі відстані. Йод, цезій, стронцій, плутоній. Увесь цей радіоактивний дощ розлетівся і висіявся на територіях України, Білорусі та Росії. Радіоактивного забруднення зазнало майже 50% території України. В життя мільйонів людей увійшли слова радіація, зона, ліквідатор, відселення.
А на квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихаємо, стало ворогом. На сьогоднішній день 2,5 мільйона людей проживають у забрудненій зоні, з них 800 тисяч дітей. Смерть понад 35 тисяч людей пов'язана з аварією на ЧАЕС та її наслідками. Лише у нашому місті проживає 244 особи, що мають статус постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Низький уклін усім чорнобильцям за їх подвиг.
Я українка вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українка, донечка народу, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу, І вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Як уже зазначили, в нашому місті проживає 244 особи, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Мало чи багато, мабуть, для міста, то все-таки багато. Багато тих, які не покладаючи свого власного здоров'я, не шануючи свого здоров'я, йшли, не знаючи з чим. Якщо на сьогодні говорять, що є ворог і ми його бачимо, то ви, мабуть, ми будемо мати можливість сьогодні поспілкуватися, так? Ви не знали, з чим боретеся, і не видно тієї радіації. В управлінні соціального захисту населення ви знаєте, що є відділ, який працює з чорнобильцями, які є пільги і державні соціальні гарантії. У нас найболючіше чи не найболючіше ще одне питання, яке стосується саме і житла. Змінений підхід до оздоровлення, оскільки путівочки закуповуються безпосередньо вже управліннями соціального захисту населення на місцях. І ті, які в минулому році написали заяви, в цьому році мали можливість вже погодити 4 санаторії, з якими укладені договори, і ви зможете поїхати і оздоровитися.
Наша організація працює в тісній взаємодії з соціальним забезпеченням, пенсійним, лікарнею і всіми структурами міської ради. За що ми вдячні. Наприклад, якщо ніхто нічого не дав і держава не дала, то я сьогодні вам зачитаю. Значить, от в мене є виписка. Що нам змогла виділити міська рада, виконавчий комітет і служби? Хоч з цього, що нема нічого, бо ми знаємо, що сьогодні треба платити зарплату 9 шкіл, більше десятка садочків, лікарня і так далі, і так далі. Але разом з тим депутати міської ради з міським головою, значить, виділили нам хоч якісь копійки, щоб ми могли принести внукам, кого діти там і так далі. От. Учасники ліквідації наслідків першої категорії, в нас всіх 37 осіб, будуть перераховані гроші по 500 гривень. Учасники ліквідації другої категорії, їх 69 осіб, по 400 гривень. Учасники ліквідації третьої категорії, в нас 20 осіб, по 300 гривень. Всього 126 Ліквідатор. Потерпілих від Чорнобильської катастрофи першої категорії, які мають інвалідність, пов'язану з наслідками, 5 осіб по 300 гривень. Потерпілих від Чорнобильської катастрофи другої категорії 9 осіб по 200 гривень. Всього 55 осіб. Ну, тут є ще ядерщики, тобто туди відноситься МЧС, але я говорив з Олегом Борикіном, в них другий департамент, вони там так само є заходи свої, і ніхто не буде там забути, як кажуть. І що ще саме головне, я вважаю, що вдів учасників ліквідації аварії на Чорнобильській на 29, на жаль, теж буде в цьому році виділено по 400 гривень. Оце ми можемо дуже вдякувати. Я не кажу, що це багато, але це є повага, це є робота із нічого, щоб якось нікого не забути. Щоб ми могли, так сказати, разом рішити ці питання. Сьогодні ми розуміємо, шановні, що не той час, щоб ми могли, ну так будемо казати, вимагати, буквально вимагати. Ми знаємо, що 15% і там 10% цих льгот нам не додають поки що. Я би просив одне тільки, щоб мені дали на лікарство, я вже нічого не хочу. Щоб я міг підлічити печінку, щоб я міг збити давлення, яке от я вже говорив, вже воно 200. От, щоб трошки прожити, хочеться ж прожити, побачити, як діти ростуть, як внуків дочекатися. І так кожен з нас. Підбиваючи підсумки, шановні мої, я, оглядуючись назад і вперед, ми своїми очами бачили те, що тут показують, тому що я в той час, я вже повторяюся, але я в той час був командиром розвідного загону, 80 чоловік було з Хмельницької області, і ми, штаб був в самому Чорнобилі, а вже хто був, знає, як переїхати в Копачі, і туди от Вітя був більше півроку, от, більше, по-моєму, да, Віктор Ілліч? От, всі бачили це все, нічого, як кажуть, зразу не боліло, єдине, що на другий день заложило горло, не можна язиком проковтнути, не можна було їсти. Отаке відчуття, а все остальне вроді би нічого, вроді би нічого. Побули ми місяць, і в кінці, ну, спека була, розганяли пушками воздушними, значить, щоб не було осадків, була команда. Особисто був на нараді, де приїжджав Андрій Андрійович Сахаров, коли поливали графітом, піском і жидким стеклом. Яка ситуація там, якщо взяти реактор, допустимо, якби відро на двох рычагах. І один рычаг був, і він прийшов, наробив, як зараз не забуду, хто подсчитав, скільки він може видержати. Тому що приїхали з Кузба, ну, в общем, де там золото ці добувники, шахтери і другі шахтери хотіли зробити не саркофаг, а під низом і втопити його. І коли вони вирили в глибину порядка до 18 метрів, пішли в сторону Прип'яті, Пішла вода і прекратили цю всю роботу. І тоді прийнято, тоді вже сообщили, що вже не можна сховати. Сообщили МАГАТЕ, і це приїхав Сахаров, і вже було зібрано МАГАТЕ, і прийняли рішення на саркофаг. Що робиться? Коротше, який він вже полопав, що робиться сьогодні? Сьогодні, як ви знаєте з інформації, одна часть, саркофаг новий, який строїться французами, італійцями і іншими спонсорами, будемо так казати. Одна часть зроблена, длина його 150 метрів, висота більше 100 метрів. Одна часть вже зроблена, другу часть мали закінчити в цьому крайній срок, але кажуть, аби ще закінчили в 2017 році. Я вам хочу побажати здоров'я, терпіння, шановні мої, терпіння, благополуччя в сім'ї, миру на нашій землі і від нашого імені Союз Чорнобиль України інвалідів. Подякувати от всім працівникам, які сьогодні з нами, яких немає, всім тим, хто приймав участь за наше здоров'я, щоб нас навіть спомнили, щоб згадали, позвонили, що ми ще є такі. За це дякую міській раді, виконавчому комітету, за ту повагу до нас. От такий от мізер, але воно приємно, понімаєте?
Я вам дуже вдячний, що ви є, що ви виконали свій обов'язок. І дивлячись на це, то, що я говорю, воно нікому не цікаве. От саме основне. Адже кожен протопав своїми ногами, прочувствував душою, яку б він ту роботу не робив і де б він не знаходився. Всі були там, всі це бачили. Єдине, що болить душа. Відпрацьований матеріал нікому не потрібні. Кожен робив свою роботу, важку роботу. Навіть то, що він там знаходився, це вже подвиг. В кожного дома чекала сім'я, діти. І ніхто з вас не задумався, що ні, не поїду, а чого я? Тихенько всі зібрали свої речі, от водії наші, зв'язківці, да всі, всі працювали, просто робили роботу, бо вони вірили, так потрібно. Живіть довго, живіть щасливо, тримайтеся, тримаймося один за одного, бо іначе нам ніхто не поможе. Хай вас Бог береже. Я вам дуже-дуже вдячний.
Деяку інформацію хочу сказати з приводу того, що є ще у нас госпіталь інвалідів війни у Хмельницькому. Госпіталь, який також приймає на лікування не тільки інвалідів, ветеранів, учасників війни, учасників бойових дій, особи прирівнені по пільгах, це категорія, яка там лікується, але і чорнобильці, які мають посвідчення інваліда війни. Але крім цього, ще є чорнобильці, які можуть попасти туди, враховуючи те, що виділяється в госпіталі місця для чорнобильців, але із нашою випискою, і вони йдуть у вашу організацію чорнобильську, яка зв'язується з госпіталем інвалідів війни, і якщо це необхідно, тоді За домовленістю начмеда чи головного лікаря госпіталя дається якісь певні місця для лікування. Використовуйте ці моменти, тому що зараз у госпіталі, оскільки я також веду по путівках інвалідів, ветеранів, тобто цей госпіталь є, трошечки розширюється госпіталь, є більше можливість апаратури, тому, будь ласка, це можете використати.
При виконавчому комітеті ведеться квартирний облік для осіб, які потребують покращення житлових умов. Особи, віднесені до категорії 1, до першої категорії, на квартирному обліку перебувають 11 громадян. До категорії другої перебувають 8 громадян. Для того, щоб стати на квартирний облік, якщо ви ще не перебуваєте і маєте бажання, маєте підстави. Підставами є те, що якщо ви не забезпечені житловою площею нижче встановлений законодавством рівень, тобто передбачено 6,5 квадратних метрів на одну людину житлової площі. Якщо ви проживаєте у гуртожитку, також ще одна підстава. Якщо житло не відповідає санітарним і технічним вимогам. Якщо ви проживаєте за договором найму більше 5 років, якщо квартира є приватизованою. І якщо ви проживаєте за договором піднайму у квартирі, яка або будинку, яка знаходиться у державній власності. Якщо у вас є одна із таких підстав, і ви маєте бажання і можливість стати на квартирний облік, ви берете копію паспортів, копію свідоцтва про шлюб, якщо ви одружені, копію паспортів тих членів осіб, з якими ви бажаєте стати на квартирний облік, копію ідентифікаційних кодів, довідку про склад сім'ї і прописку. Тобто, якщо квартира або будинок знаходиться на балансі ЖЕКу, то ви берете цю довідку в ЖЕКові. Якщо на балансі комбінату комунальних, то ви звертаєтеся туди. І якщо ви працюєте, то довідку з місця роботи. Якщо ні, то копію пенсійного посвідчення. І також копію вашого посвідчення про те, що ви чорнобилець першої або другої категорії. Але будемо надіятися про те, що все-таки держава виділить певні кошти для покращення або придбання житлових будинків.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє Синє небо, я сонях молив під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Щиро бажаємо всім вам та вашим рідним і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра і злагоди. Нехай завжди вас супроводжує людська вдячність за добрі справи, вічна пам'ять і шана тим, чиє життя обірвав смертоносний атом.